Чергову порцію молодих спеціалістів випустив і Вінницький центр профтехосвіти торгівлі та харчових технологій. Тож лави кухарів, кондитерів та слюсарів поповнились. Майже двісті випускників вже завтра стануть за свої перші робочі місця. Без роботи не залишиться ніхто, адже попит на ці професії на вінницькому ринку праці шалений.
Вони не думали й не гадали, що одразу після училища на роботу їх заберуть, як кажуть, з руками й ногами. Тепер випускники дві тисячі одинадцятого року гордяться, що одного дня вони переступили поріг Вінницького Ц П Т О торгівлі та харчових технологій. Три роки безкоштовного навчання і, як результат, нові друзі, маса вражень та спогадів і, головне, диплом кваліфікованого робітника на руках. І цей документ точно не буде пролежувати на далекій полиці, адже новоспечені фахівці вже мають роботу і добре знають ціну здобутої професії.
Зараз токарів треба більшість, ніж там економістів, бо зараз вже дуже багато в інститутах, а такі як токарі, їх дуже мало. І ми, я пішов на цю професію, бо вона дуже є оплачуєма.
Приміром, ресторанний бізнес. На сьогодні у Вінниці немає такого закладу громадського харчування, де б не працювали випускники Ц П Т О. І все тому, що викладачі училища у роботі з кожним учнем мають власні секрети навчання.
Особистий секрет мій в тому, що опора не йде не тільки на професійне навчання, да, а і на виховання. Для мене важливий професіонал з високими моральними якостями. От, от таких професіоналів я намагаюсь, і, ну, грубо сказати, вирощувати, да, коли вони потрапляють до мене.
Без секретів не обходяться і випускники. Вони теж вже визначились, чим саме будуть підкорювати вибагливого вінницького споживача.
Секрет мого успіху – це уважність і те, що я вкладаю душу в кожну страву.
За словами директора державного навчального закладу, сто відсотків працевлаштованих випускників – це не випадковість. Центр вже встиг завоювати довіру на ринку праці. І все завдяки високій професійній підготовці учнів. За студентів, що його закінчили, йде свого роду боротьба між роботодавцями, запевняє Валерій Дяков.
Підприємства чекають, і є зараз підприємства, які дають замовлення на направлення на роботу, але, на жаль, у нас кількість випускників також обмежена, зокрема по професії токар-автослюсар. Зараз є додаткові, так би мовити, потреба в випускниках, але вже всі учні розподілені по своїх робочих місцях, по підприємствах, де вони продовжать працювати по закінченню нашого навчального закладу.
Цьогорічний випускний бал, як і належить, проходив помпезно. На свято завітали ряд почесних гостей із подарунками. У стінах закладу це другий такий захід. Нагадаємо, Ц П Т О торгівлі та харчових технологій був створений два роки тому. Тоді об'єднались кулінарний та машинобудівний ліцеї. Тоді ж новостворений навчальний заклад перенесли з Козицького на вулицю Гонти.